Слова, що пахнуть Україною. Паляниця, химерний, бринить, черешня. А ти знаєш, що слово блават пов'язане із квітами? Блават – це волошка синя. Варіант блаватинь – та сама волошка синя. Слово блават споріднене з англійським blue – синій. А запозичено воно через польську мову середньо-верхньонімецької. Там це слово звучало так: блаве – синій. Ось такий шлях подолало красиве українське слово блават. З народної пісні, записаної Павлом Чубинським. Сіяла пшеницю, вродили блавати. Ой, кого я вірно люблю, трудно занехати. Блават також блакитна шовкова тканина. Микола Вороний. Блакитна панна. Має крилами весна запашна, лине вся в прозорих шатах, у серпанках і блаватах, сяє усміхом примар з-поза хмар, попелястих, пелехатих. У вас ростуть волошки, тобто блавати?